Добрий вечір. Мирного вечора. Ось Глоріус розквітає, троянда. Спреєчка невисока. Ось голуба цвіте тут. Вийшла, бо жара. Ось Рубістар. Бо жара така в нас зараз, що все пооблітає. І не побачиш, як воно цвіте. Ось, дивіться, красуня цвіте, Бероліна. Теж красива троянда. Чиста, гарна. Ну, все квітне, як і завжди. Ось. Артеміс. Які квітиці. А ось ця прекрасна троянда. Ось вона теж тут. Тут не пройдеш у мене. Ой. А ось ця, он який базальник у неї. Здоровенний, височенний. Ось. Дивіться. Ви вже мої троянди краще знаєте, чим я. Ось, Мері Енн. Це новенька в саду зацвіла, вона ще не цвіла. Це перший раз. О, як квітне аскот, теж починає. Вон цвітуть. От світнес, як гарно цвіте. Вон там червона та плетиста, ну я її пересажу оттуда, звісно. Ось, ось оце чудо таке величезне цвіте. І ще вон є квіточки. Люблю ходити по такому вже не жаркому, прохолодному саду. Так жарко сьогодні було, що просто страх. Шокенборг. От вона утопія, яка вон розквітла. А ось яка велика квітка. Дарсі Басел. Вон все ще квітне біла Боїнг. Далі он червона. Забуваю, як її все звати.
Ось. А ось кіт, китиці які букаву. Першорічка, весняна посадка, що вона мені на той год видасть? Вона в цьому році дуже красива. Вон, дивіться, яка вона. Це теж аскот тут у мене. Ось рожева така. Ніжна, ніжна рожева. Ось червона. Вон теж рожева далі квітне, ось вона ще графи Фарах, імператриця. Ось ще держиться Квіносфіден. Ось графиня Хандерберг теж ще держить свої квіти, бо, бо я ж кажу, так жарко було, що просто тут не видерже ніхто. А ці, а ці квіти ось сонечко. Вон цвітуть і цвітуть собі. Поки дощі не підуть. Дощі, звісно, іспортять все. Це черебльосум, от он цвіте. І ось вон цвіте піано. От вони різні квітки. Піано така, вон рівна-рівна така робиться на блюдечко, а та як бокальчик. О, дивіться, яка замальовка саду тут. Тут багато я ще поприбираю їх от. І новенькі підсажу сюди. Ось, ось який, який П'єр. Красунчик. Велетень такий велич, прям такий красивий колір у нього. Перший весною він цвів зовсім не так, білі були вони. Думала, що це і не П'єр. Ні, таки ж П'єр. О, дуже красивий. О, сама красива квітка. Ну, не пахне вона, да. А ось зацвіло, гляньте. Ось, діва дивна, чудо чудне. О, дивіться. Он. О, оце все зацвіло крокус роуз, яке ніколи без квітів не буває. Ось опять вон, дивіться, он, опять маленькі бутончики, і опять вони будуть цвісти.
Така. Ось. А кущ розрісся. Боже, півтора метра, навірно, ще й зв'язаний. М, Сиренєва. Ось яка велика. Ну, не знаю, поки я, поки не определю, не знаю. А ну, аромат є в неї? М, нема аромату. Ось міцука. Які пелюсточки гарненькі. Теж у нього. Ось воно, акіта цвіте. Я теж мало цих троянд бачу в садах. Нема. Хоча вони хоро-, хороша троянда це. Вон, акіта собі цвіте собі, цвіте і цвіте. Ну, вон уже оцвітають. Леонардо да Вінчі, той цвітає, той буде зацвітати. Golden Smile, жовта квітка. І ще я вам хотіла розповісти одну історію. Ви любите слу-, слухати історію? Послухайте. Отут у мене за забором, ось де я це знімаю троянди, отам ріс, це тут ось росте шовковиця, а далі там ріс вели-, величезний тополь. Тополя вел-, велика росла. Ну, ме-, може, з п'я-, з десятиповерховий будинок така, вел-, величезна виросла вона, дуже. І <clears throat> поки чоловік ще живий був, якось думали все спилить, спилить. Одну ми спилили, звісно, він спилив. А за другу, що то ж уже ж боявся. Ось Ан-, Ангела. Дивіться, чому не чудо? Гляньте, які, які кісті. А ось оця кісточка, яка ось однизу до верху метр сорок. Дивіться. Оце її висота. Ага. І так ми не спалили, він потім помер, а тополь залишився. А ось вона. Dancing Queen. Танцююча королева називається це. Вон, ш-, кущ широкий, широкий. Це один кущ, але він широкий, широкий.
І я на, почала шукати, хто б мені спилив той ту тополю. Я стала боятися її просто. Як великий вітер або м, негода, ото, ну, зимою особливо, м, а, голольот на ветки ж він же ж на той. Думала, завали мені і будівлю мою. І ось ми шукала, шукала я людей. Ну, потім позвонила там одному мужчина, він займається іменно розпилкою тополів. Он, дивіться, це Jubilee Celebration, яка красивенна. О. І він приїхав, а це чотирьох вітров. Приїхав, глянув на той тополь і каже: я вам його с- спилю. І ось він взявся і спилив цей тополь. А тополь сажався ще сорок п'ять років тому. Ну, як я прийшла, то перед тим вони посадили тополь якраз. Це я тут у цьому дворі вже сорок п'ять років. О. І ви от повірте, як тополь той падав, у мене сльози йшли градом. Мені так не те, що жалко його було, а просто прожитий був відрізок великий життя. От я вам і розказала свою історію. Уже он підсихають, вон, бачите, ось вона. О. Вон, бачите, яка квітка була вже, вона за сьогодні засохла. І вон, эта, кість вчора була нормальна, вже сьогодні засохла. Сьогодні була дуже велика жара. Так що спасибі вам, хто буває на моєму каналі. Вон аспірин. Кругом аспірин у мене. Чотири кущі. Ну, я ж тоді покупала, хто там знав, аспірин він чи ні. Вона мені привезла додому, на, на, это, навикапувала, привезла додому, та і все. Це ж потім, тепер ж вже я знаю, що це він аспірин.
Ось червона, гарна. Забула ж її. А ось, а ну ось череночки, що тут у нас з ним? О, дивіться. Череночки сидять. Ось вони. Це які краще получає. Ось красива ще роза. Так що всім доброго вечора, мирного, спокійного. Ось ще мені ця дуже троянда ось подобається. Ви бачите, вона довго-довго квітку держить свою. Ось. Діп і прейшен. Ось. І ось аспірин, дивіться. Та тут везде він у мене. А це вон Шекспір із. Ось, дивіться, он. Шекспір і браття Грім. Я думаю, навіть непогане сочетання вийшло. Просто я їх тоді дві так уткнула. І так вони тепер і ростуть. Буде розквітати ось великий кущ. Вон, дивіться, який кущара. Вон буде зацвітати. Вінчестер Кафедрал. Зніму тоді вам цю красиву квітку. Ну що ж, на такій красивій ноті, он котенок бігає там. Он, он. Будемо закінчувати. Вже темніє. Спасибі, хто зо мною на каналі, хто заходить на мій канал, пише відгуки. Завтра, я думаю, бризгать троянди. Ну, я раніше там виложила вон, той, чим я буду бризгати їх, бо сьогодні я не змогла. Сьогодні ми картошку копали, а потім така жара вдарила сразу, що вже все, я вже не змогла. Просто з утра треба тільки. Он котенок, дивіться, на гірки бігає, гляньте. Гляньте, кошеня на гірки. Ви бачите його? А, о. От воно мені гірку тут. Он, один. Черненький. А є тут рябенький ще десь спить, мабуть. Ну. Вон, дивіться, на гірку прийшло. Вон, дивіться, дивіться. Дивіться, на гірки сидить, гляньте, котеня на гірки. О! Всі, всі мої эти вон повикапували. Крокуси треба назад засипати ще землею. От малята. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!